Перший, якщо можна так сказати, офлайн-інструмент, офлайн-порада, як підвищити продуктивність, це якщо ваша посада, ваша, ваш функціонал це дозволяє, то найміть особистого асистента, особистого помічника. Дуже часто, особливо топ-менеджери, вони, там, сі і о, вони починають шукати собі там, сі о о, операційного директора, якщо ми говоримо про сі і о, чи якогось там зама, якщо ми говоримо про топ-менеджерів. І вони це роблять насправді тому, що хочуть знайти час, якого їм не вистачає. Це непогана ідея, я не скажу, що так робити не треба. Але спочатку треба розглянути можливість взяти собі е, асистента. Чому? Тому що дуже часто, коли ви тільки починаєте оптимізувати ваш час, ви пройшли по всім порадам, які я розповів, у вас все рівно не вистачає часу, велика кількість цілей, ваші колеги, ваше керівництво говорить, витрачай гроші, інвестуй в те, щоб взяти собі помічника, то спробуйте спочатку попрацювати з асистентом. Це не є очевидна порада, якщо чесно, тому що мало хто це робить, і в нас багато кейсів, коли сі і о навіть брав собі асистента, то, а хоча хотів взяти операційного директора, і потім говорив, що, блін, він звільнив купу свого часу, і тепер йому не потрібен операційний директор. Це навіть вигідно з точки зору грошей, знов-таки, тому що ви зрозумієте, що зарплата операційного директора досвідченого, вона значно більше буде зарплати навіть досвідченого асистента. Асистенти теж бувають різними. Є початковці, ну, скажімо так, вчорашні студенти. Я не, напевно, не можу сказати, що це ідеальний сценарій, тому що якщо ми вже говоримо про те, що ви берете собі асистента замість операційного директора, вам треба знаходити досвідченого асистента, який вже працював помічником когось, тобто людина, яка вже має цей досвід, тому що це непроста робота. Ті, хто ставиться до цієї роботи, що типу це щось таке несерйозне, це помилка, тому що робота асистента дуже складна, дуже напружена, ну так воно має бути в теорії, якщо все правильно робити. І асистент спочатку починає з чогось відносно простого, наприклад, купити подарунки, організувати там похід родини чи друзів там, в якесь кіно, на якийсь тімбілдинг невеликий, взяти і організувати зустріч з нотаріусом, розібрати якусь там юридичну проблему, проконтролювати якісь особливі таски, які треба проконтролювати. Тобто Асистент може забрати на себе частину ваших персональних турбот і ваших робочих турбот. Якщо асистент е- класно розвивається, класно навчається, то в нас є кейси, коли асистенти розвиваються вже в менеджерів, проджект-менеджерів, а потім і в операційних менеджерів, потім операційних директорів навіть. У нас є такі кейси теж. Тому що е, якщо асистент е, може не тільки контролювати, організовувати, а ще і е, робити правильні висновки, то у нас є кейси, коли менеджери брали асистентів на, починали брати на якісь такі важливі зізвони з клієнтами, з колегами, з іншими топ-менеджерами, і асистент все більше і більше виконував роль, ну, вже зама сі і о чи зама топ-менеджера, і поступово проводив вже сам ці коли, і поступово вже брав на себе цілі. Тобто, коротше, асистент – це можливість не тільки звільнити ваш час, а й можливість знайти людину. Є шанс, що асистент може заміщати вас повністю по деяким напрямкам, можливо, колись і по всім напрямкам. Тож, це не є очевидна ідея, і я хочу тому підкреслити, розгляньте можливість найняти асистента, якщо ваша роль, ваша посада, ваш функціонал і ваш бюджет це дозволяє зробити. Зараз я хочу розповісти кейс, як ми шукали асистента, і це буде скоріш кейс, як в принципі ефективно когось шукати. У нас є урок про правильний найм, але тут буде конкретно от про гарну підготовку, тому що це теж історія, коли ти економиш свій час на майбутнє тим, що ти інвестуєш в це зараз. Перше, так як я вже пройшов багато уроків, коли мої колеги знаходили собі асистентів, я багато кому допомагав, ми робили цілу команду асистентів, яка в нас називається операційний менеджер, ну там це ширше, ніж асистент насправді, то в мене було чітке уявлення, кого ми маємо шукати. І тому ми зробили перелік рис ідеального кандидата на мого асистента, і там були такі пункти, я їх зараз перерахую. Це релевантний досвід від двох років. Тобто я хотів брати вже досвідчену людину, тобто від двох років. Було принаймні два-три керівника, в кого кандидат був асистентом. Тобто це теж важлива штука, щоб асистент вже працював з різними людьми, бачив різні стилі, щоб це не була його перша робота, де, можливо, його там очікування будуть якось неправильно побудовані. Коли є досвід роботи з двома-трьома керівниками, я думаю, що це, типу, робота зі мною, вона не буде так, такою складною, як на мене. Далі, це дуже такий важливий пункт, кандидат хоче продовжувати роботу асистента. Тобто це насправді дуже прикольна робота, яку, якщо правильно на це дивитися, правильно робити, дуже сильно розвиває, дуже сильно... Коротше, є люди, які це розуміють і які хочуть продовжувати працювати асистентом, тому що вони дуже багато навчаються, чому, працюючи з цікавими керівниками.
Досвід, те, що називаю, мені більше всього треба, те, що ми розбирали в уроці про трекера. Тобто досвід персонального асистента, який робить задачу так, як для себе б він робив, який доводить задачу до кінця. Тому що задача асистента – це пам'ятати, подбати, подумати самому про щось, про що там керівник не подумає. Тобто не просто виконувати таски, а думати превентивно про ці таски. В мене ще було важливо, щоб було людині легко заводити спілкування з новими людьми. У нас велика кількість людей працює в групі компанії, велика кількість в мене контактів, і тому е, дуже важливо, щоб було легко встановлювати контакти, легко комунікувати. Тому що є люди, які, в принципі, інтроверсивні настільки, що їм складно і неприкольно говорити з новими людьми. Тут мені потрібно було, щоб було навпаки. А шостий пункт, я назвав його трудоголік, я просто спеціально вже використовую цю фразу, щоб було зрозуміло, що людина має вміти і любити працювати. Ну, от як я, наприклад, люблю працювати. Тобто я не вважаю, що я там якось вмираю на роботі, в мене є якісь проблеми, але е, мені точно це подобається, я би хотів, щоб людині подобалось щось створювати, щось робити е, і не сидіти без діла. Сьомий пункт в мене це було чіткий, це про деталі, числа, аналітики, тобто аналітичні дані, аналітичні, тобто все нормально рахуємо, нормальні робимо висновки з даних, тобто це я назвав чіткий. Вісьмий пункт це такий трошки, можливо, буде веселий, я це називаю не страждаюче середньовіччя, тобто те, що там без вдохів, ахів, позитивна людина, енергійна, а не ой, все погано, тобто не не токсична людина. Після спілкування з цією людиною хочеться щось робити, а не навпаки, коли не хочеться нічого робити, після того, як ти з кимось поспілкувався. Дев'ятий пункт – це був досвід роботи з копірайтингом. У мене багато завдань е, про те, що треба якось сформулювати якісь думки текстом. Мені самому важливо, щоб я розумів, про що ми говоримо. Тому важливо, щоб людина просто зрозуміло могла щось написати текстом. Тому що є люди, для яких текст – це не їх жанр. Для них це прям паника, вони погано формулюють думки, вони погано пишуть. Для мене це насправді такий прям red flag. Е, мені важливо, щоб людина, я назвав це досвід роботи з копірайтингом, але насправді це просто вміння писати. Лаконічність. Будь-яку штуку можна пояснювати дуже довго, можна дуже стисло. Я насправді в уроках своїх е, повторююсь, часто з різних боків пояснюю не те ж саме, згадую, але це фіча, а не баг, тому що я це роблю спеціально, щоб точно донести думку. Якщо я захочу, я можу перемкнутися в режим лаконічності, це те, що ми говорили T L D R, там, де все too long don't read, і говорити дуже стисло. Так ось мені потрібен був асистент, який може працювати в лаконічних умовах. Таким чином, я сформулював десять рис ідеального кандидата. Я дав е, приклад, які риси ми прописали для асистента. Зараз скажу про функціонал. Е, Проаналізували всі ці завдання, які я іноді робив для того, щоб їх делегувати, які можна делегувати. І це вийшли такі, такий функціонал. Перше, взаємодія з нотаріусами, держустановами, банками. Друге, обрати, купити, організувати доставку будь-що за запитом. Третє, знайти та домовитися з будь-ким про будь-що, тобто дуже часто треба там домовитися про якусь послугу, про якусь подію. Четверте, пошук та супровід родини Айса по медичній тематиці. Треба знайти якогось лікаря, там, якусь там підібрати страховку і таке інше. П'яте, робота з мерчом. Тобто іноді мені виходить, що треба замовити якийсь там мерч для футболу, для бігу, таке інше. Шосте, ком'юніті та івенти. В мене є декілька ком'юнітів, я іноді роблю якісь там свої маленькі івенти. Наприклад, нещодавно робив там свій день народження, там буду робити е, там інші невеликі івенти. Сьоме, копірайтинг, тобто щось треба пояснити, щось треба розписати. Восьме, робота з сервісами та презентаціями, тобто, наприклад, зробити якусь презентацію. Дев'яте, відрядження та релокації, тобто організувати переїзди, купівлю квитків, готелі, використання Booking точка com, Airbnb тощо для тревелу. Десяте – це оплата рахунків, тобто є якісь рахунки, треба там, не знаю, комунальні рахунки, ще якісь рахунки, треба це все сплатити, зафіксувати. Одинадцяте – це е, задачі з авто, скажімо так, тобто просто менеджмент того, щоб обслуговувати автівку, страхування, там, резина, е, якісь там техобслуговування, тощо, те, що я там не хочу про це дбати, думати. Дванадцяте – це планування робочого дня, якщо я готовий, щоб був якийсь пул часу, де асистент використовує мій календар, і я на асистента завожу всіх, хто від мене хочуть якусь зустріч отримати. Тринадцяте – це задачі з домашніми тваринами, іноді там щось потрібно з ними робити. Тобто ми детально прописали різні завдання. Навіщо я розповів детально про функціонали? Це таки база, да? Це поки що база. Це те, з чого ми починаємо, щоб далі вже розвиватися і, можливо, якісь більш серйозні е, речі, е, що це і так серйозні речі, але ще більш серйозні бізнесові речі віддавати. Е, Плюс розписали персональні якості. Тому що хочу показати, що ми дуже класно розписали, що треба в теорії робити, який досвід треба мати в ідеалі, і яка це має бути людина. І далі в нас побудований був процес так, що ми надсилали те, що я називаю вітальними питаннями, і в уроці про найм я про це розповідаю. Тобто ми надсилали питання, які покривають цей досвід. Тобто ми до співбесіди робили скринінг тим, що надсилали питання дуже прості. Чи є у вас досвід взаємодії з нотаріусом, держустановами, банками, коли ви працювали асистентом? Тобто просто тупо покривали, як є, кожен пункт з тих тринадцяти функціональних обов'язків, які можуть бути. У нас був критерій, що якщо людина має хоча б п'ятдесят відсотків цього досвіду, то тоді ми переводимо на наступну першу співбесіду, тобто наступний етап на першу співбесіду. І на цій першій співбесіді вже рекрутер оцінював по десяти рисам, про які ми говорили. Якщо кандидат відповідав шістьом критеріям з десяти, які ми сформулювали, рекрутер переводив кандидата на наступне коло спілкування вже з реквестером. Тут реквестером був я, але я теж попросив нашого одного з найкращих експертів в роботі операційних менеджерів, щоб вона мені допомогла з наймом кандидата. Таким чином, сформулювавши все дуже чітко, ми зробили flow, в якому спочатку ми вітальними питаннями, всяких співбесід, дивилися на досвід. Якщо п'ятдесят відсотків досвіду було покрито, то ми робили першу співбесіду, де рекрутер записував цей call, взявши approve у кандидата, оцінював риси. Плюс, так як ми записали call, ми могли далі передати інформацію з нашого штучного інтелекту системи Літі, де ми оцінюємо кандидата. Це такий наш, власна така наша розробка. І на наступне коло рекрутер переводив кандидата шістдесят відсотків рис, якщо співпадало. Тобто треба було відповідати на п'ятдесят відсотків досвіду і на шістдесят відсотків рисам, плюс наша ей ай-ка, вона дивилася по цим критеріям, чи проходить кандидат. Тобто можна сказати, що вже на другій співбесіді було і так зрозуміло, наскільки є висока вірогідність, що ми асистента візьмемо. Тому що вже основні речі всі були проставлені. Там треба було просто це перевірити, що не помилився, не помилився штучний інтелект, що не помилився рекрутер, і що, в принципі, кандидат відповідає тим рисам, які ми заклали. Шукали ми асистента, ну, тому що це бу-, це було там, типу, для мене, я в цьому плані вже був такий досвідчений, я знав чітко, що мені потрібно. Шукали ми достатньо довго. В кандидат, кандидатів в воронці було двісті п'ятдесят вісім, з яких на першу співбесіду прийшло сорок шість кандидатів. Фінальних співбесід було лише дві, і ми у підсумку знайшли людину, яка прийняла офер. І це був, мені здається, достатньо гарно налагоджений процес, коли ми по всім нашим фреймворкам найма дуже гарно підготувалися, дуже гарно побудували процес і дуже чітко знали, кого ми хочемо знайти. І знайшли, як на мене, дуже потужного кандидата. Тут привіт Каті, можна сказати. Це ж про Катю історія.
Так я знаю, вона сидить, улыбается.
Да, улыбается. В нашому уроці «Де знайти час» я зараз дуже детально розповів про те, як ми наймали асистента. Тобто, знов-таки нагадав, як правильно наймати. І я спеціально ретельно про це розповів, тому що це теж приклад, як ти вкладаєш свій час спочатку, щоб потім зекономити е, коли ти зробив цю справу. Тому що ми дуже сильно напряглись для того, щоб сформулювати, кого ми шукаємо. Ми дуже велику кількість людей переглянули для того, щоб зробити офер, але потім ця людина, яку ми знайшли, реально економила нам час, а не навпаки його забирала. Тому я цей кейс вам ретельно розповідаю, тому що знайти асистента – це не просто знайти будь-кого і сказати йому «допомагай мені, ось там купуй це, роби це». Тому що насправді, там, скажімо так, мої перші спроби, в мене не було прямо асистента, але були такі помічники, які там допомагали багато кому, в тому числі і мені. Вони часто витрачали час, а не економили, тому що це ще одна людина, яка запитує тебе питання. Тобто ти думаєш, ти наймаєш її, щоб зекономити час, але навпаки, ти тільки отримуєш е, не рішення, ти отримуєш, а питання. А ти хочеш отримувати рішення, ти хочеш, щоб тобі пропонували якісь позиції, щоб про тебе подбали. Якщо говорити, наприклад, про, е, от можу похвалити Катю, до речі, е, тому що Катя, ти сама подбала, да, що, типу, я там щось... А, я купив, у мене готеля, коротше, не було <laughs> на суботу. А ти звідки, як ти це зрозуміла, що в мене не було?
Я календар переглядала і дивлюсь, у тебе трансфер на день раніше, ніж е, я планувала. Ну, тобто ти там п'ятнадцятого вже.
О, О, ось це от приклад гарної роботи помічника. Тобто помічник сам подивився мій календар і зрозумів, що в мене приїзд в інше місто е, в один день, а готель починається на наступний день. Тобто в мене нема де спати просто. І я би це зрозумів, коли я приїхав би е, в місто. Але асистент подбав про це, написав, запропонував і от таким чином проявив проактивність, що є класним показником автономного співробітника, і за це респект. Так що тобі респект, Катя, якщо що. Я розповів це дуже ретельно, тому що вам треба гарно подумати, навіщо ви шукаєте асистента. Я зараз розповів вам приклад з асистентом, який мені був потрібен. Коли я розповідав про те, коли е, мої колеги сі і о шукають собі асистента, який потім має бути операційним директором, то вони трошки по-іншому роблять. Вони хочуть, щоб асистент ходив на коли, писав actionable follow-up, розставляв таски, контролював таски. Тобто це вже більш операційна робота. Хтось хоче, щоб людина була project-менеджером. Тому відштовховуйтесь не від назви посади асистент, а від функціоналу, який там потрібен. І дуже ретельно плануйте, подумайте гарно, кого ви шукаєте, щоб наняти правильну людину і потім не говорити, от як завжди буває, от я от, в мене є деяка кількість друзів, яким я рекомендую щось, вони це роблять поверхнево, а потім говорять, воно не працює. Там Артем, асистенти не працюють, вони напрягають і, і не економлять час. Так, можливо, ви не вмієте готувати просто цю історію, тому у вас це не вийшло. В нас це виходить, тому що ми дуже ретельно готуємось і класно це можемо загнати в workflow, завдяки якому знайти класного кандидата. Тобто, порада номер один, скажімо так, з офлайн-інструментів, це знайдіть асистента, якщо ваша посада це дозволяє. Да, не кожен може собі дозволити в форматі роботи. Може, ви самі зараз асистент, самі зараз тільки навчаєтесь, ви не можете взяти собі асистента. Але в якийсь момент не забувайте про цю можливість. Це дуже ефективно на нашому емпіричному досвіду використання грошей, тому що ви можете бути більш ефективним з меншими витратами, якщо ви взяли би там, не знаю, операційного директора, наприклад.